Це саме група таких от класних апельсинів, які також можна отримати вдома. Вони набирають саме таку червону класну, класний колір і дуже соковиті.
Це сицилійські апельсини. Зовні звичайні за кольором, а от всередині яскраво червоні. Вже п'ятнадцять років цитрусові в оранжереї на власному подвір'ї вирощує запорізька садівниця Тетяна Кузьмук. Разом з мандаринами та лимонами загальна кількість сортів цитрусових перевищує тридцять.
Дуже активно плодоносять цитрусові. Недавно до Нового року були ще й ананаси, а зараз лимони, апельсини, мандарини, цитрони <laughs> дуже цікаві. Щось я собі дублюю, який сорт мені дуже подобається, я обов'язково тримаю дубль, щоб цих плодів було більше. Дерева, які в ґрунті, вони просто дають багато врожаю, але обов'язково треба ще й дублік тримати, тому їх просто неможливо перерахувати. З листопада вже починають плодоносити ранньостигли, вже їх можна зривати і їсти мандаринки.
А це пупкові апельсини, солодка м'якоть яскраво-помаранчевого кольору та надзвичайно соковита.
Це Вашингтон Навел, який продається в супермаркетах, і ота штучка, яка в нього є, <laughs> це пупок, це саме такий сорт, він так називається пупочний. Ось є безпупочні, є шоколадний апельсин. Він відрізняється від Вашингтона, це його мутація, і в нього коричнева кожура. Він дуже солодкий, соковитий, але він коричневий. Здається, начебто він пропавший, але ні, він такий є.
Закупити саджанці екзотичних рослин в Україні через війну досить складно. Та й раніше українським садівникам доводилося шукати бажані сорти за кордоном, зокрема і на батьківщині фруктів в Північній Америці.
Років десять десь пішло, щоб здобути, щоб потрапити до чешського розплідника, який також є з цікавими сортами. Потім ми добрались до Каліфорнії, в яких є <laughs> дуже цікаві сорти. <laughs> Тому ну, десь де років десять, потім ще це ж маленькими черенками ми отримуємо з Каліфорнії. Треба зробити щеплення і дочекатись плодоношення цього дерева. Тобто вже з періоду карантину, як він почався, ми нічого цікавого не отримуємо. Зараз взагалі війна. Ми вже отримуємо тільки плоди, результати того, що ми там нащеплювали, що нам хотілося.
Якщо на вулиці близько десяти градусів за Цельсієм, то в оранжереї пані Тетяни плюс двадцять. Комфортну температуру для рослин допомагає підтримувати система опалення. В закритому приміщенні волога збирається сама по собі. Наразі на один полив рослин Тетяна витрачає близько шестисот літрів води. Також щороку для сталого плодоношення треба використовувати спеціальне добриво.
Обов'язково, це обов'язково, обов'язково треба добриво для рослин. Є спеціальні добрива, вже придумали асмакот, це розумне добриво. Воно з температурою виділяє саме ті поживні речовини, які треба рослині. Якщо це асмакот, він йде тривалістю вісім-дев'ять місяців. Тобто він пригодний і він живить, підживлює рослину. Тобто один раз в лютому внесли і вже до осені.
Рослин в оранжереї Тетяни, окрім цитрусових, чимало. Загальну кількість вже не порахувати, каже садівниця. Тут є сукуленти, квітки-хижаки непентеси, різдвяна квітка, ананаси, кавове дерево та лимони різних сортів. В облаштованому ставочку у цих тропіках плавають декоративні карасі. Пані Тетяна закликає усіх охочих також зайнятися вирощуванням цитрусів.
Ну, не треба вагатися, тому що це дуже така енергетика позитивна. Прийшли займатися з рослинкою, там мозги відпочили від, від нашого такого сьогодні страшного, да, сьогодення буває. Ось, ні, не треба боятись, треба пробувати, все прийде з досвідом.
Навчає початківців, як робити щеплення, вкорінювати та доглядати за деревами Тетяна Кузьмук на своєму каналі в Ютубі. Останнім часом майстриня суміщає садівництво із волонтерством та збирає кошти на потреби Збройних сил. Вадим Сорин, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.